Sitting squarely in the groove.
Сьогодні у рубриці «Арт-подорож» ми розповімо про Берлінський музей сучасного мистецтва Berlinische Gallery, що знаходиться на старій Якобштрасе. На двох поверхах галереї розміщуються експонати як постійної експозиції, так і тимчасові виставки. Також тут є конференц-зал, архів, бібліотека, навчальний зал, а також художня школа для дітей та дорослих. Найбільш ранні твори зібрання галереї відносяться до тисяча вісімсот сімдесятого року. У розділі «Образотворче мистецтво» у цьому музеї зберігаються роботи майстрів з берлінського сецесіону, таких як Макс Ліберман і Ловіс Корінт, майстрів експресіонізму та сучасні інсталяції. Крім зібрання живопису, в галереї мається велика колекція творів графіки, близько п'ятнадцяти тисяч експонатів, фотографії та архітектурні моделі. Дуже цікава є сама будівля музею. Вона була створена архітектором Йоргом Фрікке на місці скляного складу, що являв собою одинадцятиметровий куб площею шістдесят квадратних метрів. На перебудову складу в сучасний музей було витрачено один рік і майже дев'ятнадцять мільйонів євро. Тепер це чотири тисячі шістсот квадратних метрів виставкової площі. Плануючи простір, архітектори перш за все були зосереджені на максимізації його функціональності, на збереженні шарму технічної будівлі. Особливу увагу було приділено простору, який би врахував складні вимоги художньої колекції, дозволив би повноцінно презентувати класичні твори та сучасні інсталяції. Це було досягнуто шляхом розподілення простору на два рівня, сполучених високими та широкими сходами. Висота в різних залах варіюється від трьох з половиною метрів до шести метрів, іноді до десяти метрів в найвищій точці залу. Це дозволяє презентувати абсолютно різні за форматом твори. Всі зали музею оформлені в різні кольори. Наприклад, центральний хол, де знаходяться величезні сходи, повністю білий та запрошує до свого стерильного простору контемпоральне мистецтво. Класичні роботи представлені на другому поверсі, в затишних невеликих залах. Під графіку зроблено темні стіни і так далі. Простір навколо будівлі Berlinische Gallery також дуже креативно організований. Чого варта тільки жовта підлога з величезними літерами. Твір архітектора Кюна Малветті, відома як «Жовте поле літер». Також на відкритому повітрі представлені скульптури. Наприклад, три скульптури Рольфа Шиманський «Водолій», м'ячі Флетчера Бентона.